Ми сьогодні зависли у Стрийському парку, і це була прогулянка з категорії «Чому ми не ходили сюди раніше?». Заходиш і одразу наче в ліс. Старезні дерева стоять такі величні, ніби зараз з них вийдуть ельфи або хоча б вахтер із 19 століття. Сонце пробивається скрізь гілля, світло плями падає на доріжки, от вам і безкоштовна фотостудія. Перший зупин – фонтан, там, де можна посидіти, зробити вигляд, що думаєш про вічне, а насправді просто ловиш вайб і крадькома фоткаєшся. Були там і качки, поважні, як охорона на вході у нічний клуб. Одна взагалі вирішила, що вона тут головна, пливла прямо на нас, ніби «слухай, або ти мене годуєш, або я тебе ганяю по березі». А потім сталося головне – білка. Така рижа стріла на дереві, що ми завмерли. Вона стрибала по гілках, щось жувала і робила вигляд, ніби не звертає уваги на нас. Хоча ми точно бачили той осуд в її погляді. І знову прийшли без горішків. Коротше, Стрийський – це комбо: природа, спокій, звірятка, атмосфера. Вийшли ми звідки з думкою, що побували в маленькій відпустці у Львові за годину без валізи. І так, наступного разу беремо хліб або для качок і горіхи для білки, бо повага – то святе.